Доброго дня, Миколаїв, 10 червня, 23 рік. Дякую, хто приєднується, хто дивиться наш канал, хто прийшов, пішов, пролиснув. Всім дякую. Не забувайте вподобайку, підписка. Цікаво на цьому каналі. Цікаво, чим багато тем. Знімаємо все своє, чим займаємося. Дуже різні у нас заняття. Всім дякую. Підписуйтесь, заходьте на списки відтворення, там все по окремих темах. Кому цікаво, знайдете, що підписуйтесь і слідкуйте. Сьогодні ми заїхали на свій славнозвісний LG 59580. Маємо ось такий його стан, суперовий, як говорять нам представники LG. Отак як дивиться, це міжряддя 45. Це дуже добрий посів, на відмінно. Не посів, а сходи. Посів тут на відмінно. Але, як завжди, як і представник, як стати і дивитися вдалечінь, ми бачимо рядочки і здається, що все добре. Ну, то таке. Буде все добре. Ми втратимо, ну, буде нам наука. Обробка гербіцидом. Про обробку гербіцидом цього соняшника. Не треба. У нас ця частина поля, я заїхав сюди не випадково. Тут у нас повно не треба різного. Ми її ніяк уже скільки років боремося, як тільки вологи якісь, вроді вона пропадає, як тільки якийсь вологий рік, вона вилазить і такими валками, я не знаю, що тут, скільки її тут насіялося. Хто тут її косив, таке, наче її вирощували. Бачимо її стан, вона опустила свою голову, руки поопускала, приникла трошки. Тут, звичайно, її ще вилазить. Ось молода, по молодої не видно. Не видно реакції. Але та, що більша, то маємо реакцію. Ось такий у нас соняшник. Такий його стан. Ось те, що я казав, будемо використовувати невдачі компанії LG, їхні помилки в своїх цілях, в цілях наукових. Ось такий стан соняшника ми обробляли гербіцидом. І ось такий стан соняшника. Поки що він живий, здоровий. Будемо в наукових цілях використовувати помилки компанії. Так як компенсації нам не чекати, тому що їх дуже бурхлива реакція була.
На наші коментарі і на мої припущення. Та щоб там не було. Яка різниця? Це моя думка, і я її висловив, і я її маю право висловлювати. Хто думає не так, то може є попереднє відео, всі там емоції. Ось такий стан соняшника ми маємо. ЛГ обісралися. Обісралися в тому плані, що не визнали, продали, допустили до продажу погане насіння. І знаючи, що допустили до продажу, знаючи номера партій, які погані, вони приїжджають на поля і стараються людям, які не перший рік в цій справі, навішать лапши, що вони не так сіяли, не так щось зробили, було холодна весна. Не треба цього робити. Знайте помилку, визнайте, мовчки приїдьте, віддайте семена, вибачіться і все. Людина втратила набагато більше. Набагато більше, чим просто повернути. Ви повертаєте, ви продаєте непотріб, а потім, блін, повертаєте. Комусь повертаєте, комусь не повертаєте. Все, це окрема тема. Ось не треба, її тут дуже до хрена. Велика вже покрутила, маленька чекаємо. Маємо ось такий стан. Хочу зняти ще один момент про цей соняшник, але це не стосується його як такового. Ось розвиток соняшника, соняшник по соняшнику. Ось розвиток соняшника, соняшник по пшениці. Тобто соняшник по соняшнику набагато краще розвиток. Я не кажу про схожість, про щось. Розвиток. Ось ми бачимо розвиток соняшника, соняшник по соняшнику. І ось ми бачимо розвиток соняшник по пшениці. Чомусь навіть вроді як по кращому попереднику, а соняшник по соняшнику він виглядає краще. Ось така його густина, як і навкруги. Він чистіше, вдаль видніються рядочки, але густина, отак як ідеш, отака вона кругом густина. Компанія ЛГ рекомендує так сіять, до речі. Я вже їх буду рекламувати в кавичках. Ось такий стан. Це соняшник, якщо не змінює мені пам'ять, ЛГшний, ну це точно ЛГшний, точно його назву, здається, 50, 50 529. Теж під Грандстар. Ну, його він рідкуватий, але його стан, ну, я не кажу, що мене задовільняє, але по ньому претензій я не пред'являв, хоча він теж не дуже. Але загальний стан. Ось такий його розвиток. Ну, по хворобам ми щось поки ми чекаємо, хоча купили вже фунгіциди. Ми бачимо, що нижні листочки пошкоджені, вони які були. На верхні поки не видно. Не знаю, киньте рекомендації, скажіть, що робити, чи чекати, чи обробляти. Але взагалі-то він чистий. Ми приїхали подивитися на рахунок шкідників. Зараз тля кажуть, ну, шкідників не видно. Ну, цей гібрид ще має якісь рядочки і має надію більш-менш щось дати. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, коментарі. Слідкуйте за всім розвитком всіх подій, за збиранням, за обробками. Слава Україні!